Юрій Павленко приїхав на Хмельниччину, аби перевірити, як дорослі гарантують дітям дотримання їх головних прав. В першу чергу звернув увагу на сферу охорони здоров'я. Посадовець зауважив, приємно, що в області підвищується якість надання медичних послуг підростаючому поколінню.
Протягом останнього року вже зроблені капітальні ремонти в 10 дитячих відділеннях районних лікарень, і протягом 2014-2015 років ця робота буде повністю завершена. До кінця цього року в усіх дитячих відділеннях мають бути замінені там, де це необхідно, м'який інвентар.
Може очікувати наш край на фінансову підтримку з боку держави для будівництва дитячої обласної лікарні.
Хмельницька область – єдина область, яка не має повнопрофільної обласної дитячої лікарні. Відповідно до доручення президента вже зроблені перші кроки, підготовлена проєктно-кошторисна документація. Власне, я з свого боку так само буду звертатися до Кабінету міністрів з тим, аби в бюджеті на 2014 рік кошти на будівництво обласної дитячої лікарні були передбачені, а також на закупівлю МРТ.
Право на сім'ю для кожного маленького українця – ще один пріоритет, який реалізовують в країні. Фахівці зауважують, система інтернатів відживає своє, адже у доросле життя вихованці сиротинців вступають соціально неадаптованими. А тому дуже часто ті, хто ріс без батьків, залишає сиротами власних дітей. Виховати щасливою та успішною дитину може лише родина. Тому майбутнє за дитячими будинками сімейного типу і прийомними сім'ями.
У діючої, існуючої сьогодні інтернатної системи нема майбутнього. Але у педагогічного колективу, у людей, які працюють у закладах, і у приміщень є перспектива. І ця перспектива – це модернізація в заклади, які потребує конкретна громада.
Юрій Павленко зауважив, під час візиту на Хмельниччину побачив ряд суттєвих недоліків у сфері захисту прав дитини. Сподівається, керманичі області їх усунуть найближчим часом. За підсумками поїздки уповноважений президента підготує ряд звернень до Кабміну та відповідних міністерств.